Доброго дня! Сьогодні будемо говорити про дерева, що з ними зараз робити і як діяти далі. На сьогоднішній момент треба їх гарно підгодувати. Для чого ми це робимо? Для того, щоб був гарний врожай на наступний рік. Треба потурбуватися про це зараз. Буду підживлювати мастером 3-11-38. Тут іде 3% азоту, 11% суперфосфату, фосфору і 38% калію і магній, для того, щоб воно все краще усвоювалося. Столова ложка на лієчку. Для того, щоб давали наступний рік бруньки гарні закладалися, щоб був гарний урожай. Спочатку ми беремо, хоча б, якщо отаке деревце, хоча б 3-4 лієчки водички треба промочити, розгорнути це все, залити водичкою. Воно трошки вже впіталося в мене. І я буду тепер хоча б 2-3 лієчки давати з мастером. Столова ложечка на лієчку. Далі ми вже, коли після осипання листви будемо уже їх бризкати, оприскувати і вносити сухі добрива трохи пізніше, наприкінці вересня. Буду показувати чим, як і якій кількості. Все, всім гарного дня, до побачення.